Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Драневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Дівчатка, так сталося, що останнім часом я знімаю дуже мало відео та й мало в'яжу. Хотілося б трошки більше, трошечки якось себе стимулювати, можливо, знаходити час. Тому я вирішила піти в спільні проекти, давно цього не робила. І е, вже ви бачили відео, я пішла в'язати сумочки. Е, надіюсь, і вас надихнула пов'язати якісь сумочки. І цього разу я вирішила піти в спільний проект, який називається «В_літо_двері_відчиняю». Канал «В'язальне асорті». Е, Організатор Марія, щиро їй за це дякую, що придумала таке цікаве, е, такий цікавий новий спільник. Люблю все щось таке новеньке. І знаєте, в нас вже так жарко, спекотно і все, вже хочеться в'язати літні речі, навіть в квітні я вже в'язала літні речі, ну але то вже ми побачимо в підсумках місяця. І я вирішила, що так, я в травні буду в'язати щось уже таке тоненьке, з тоненької літньої пряжі. Це С П буде тривати з першого квітня по перше серпня. Тобто часу багато, але я не хочу багато набиратися проєктів, знаєте, щоб не тягнути довго час, щоб поскоріше все зв'язати, зробити якийсь звіт, тобто <laughs> не затягувати нічого, бо в мене може і пропасти охота потім це в'язати. До речі, я в квітні багато розпустила недов'язів, також ви це побачите в наступних відео. Був такий час, коли я багато проєктів відразу в'язала, щоб було що показувати на каналі, але вже пару місяців в мене ось таке от, я в'яжу лише якийсь один виріб, паралельно в мене є шкарпетки на роботі і в машині. І коли мені немає коли знімати основний процес, в мене є якийсь паралельний, який я взагалі не знімаю.
Все, більше я не хочу, і мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що це було дуже правильне рішення. Я дуже-дуже довго до нього йшла. У мене було завжди багато недов'язів, коли ти втрачаєш інтерес до виробу, або просто ж навіть і забуваєшся, де ти схему, де та схема, я змінила телефон, і в мене вже немає того ем ка, чи немає тих розрахунків, все. Я вирішила, я нічого цього не хочу. Багато було розпусків, тому в мене є лише на даний час такі от якісь основні процеси. І все. Завела один, зв'язала, насолодилася, обдумала, відзняла ем ка на нього. Ну, от якось так для себе вирішила. Так, ну отже, дівчатка, відео буде з двох частин. В першій я розповім, що я буду брати в цей проект, яку пряжу, що буду в'язати. А в другій частинці я хочу презентувати вам свої літні майстер-класи. У мене є майстер-класи і гачком, і спицями. Ну, хоч їх і небагато, але все ж таки вони там цікаві, різноманітні. Думаю, вам сподобається. Хто не бачив, побачите, залишу на них посилання. Можливо, до вас прийде натхнення, вам щось сподобається і ви захочете пов'язати разом зі мною. Отже, що я беру? У нас там три номінації. І перша номінація – це «Літо пахне трояндами». Дуже гарна назва, аж навіть хочеться щось таке пов'язати, знаєте, бачила фото кофтинка літня і з такими величезними, знаєте, трояндами. Ну, не знаю, я придумала для себе щось трошки інше. Дівчатка, в минулому році купляла пряжу Газал Гіза в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів, сто відсотків мерсеризована бавовна. Я думаю, ви вже знайомі з цією пряжею. Пряжа гарна, мені подобається. Робила пров'язи спицями, це вже ж розпустила той пров'яз. Така товщина нормальна, все мені подобається. І от що я хотіла з нею в'язати, я не пам'ятаю. Може й добре. Тому що в цьому році я хочу зв'язати з неї щось інше, а саме таку легеньку кофтиночку для себе з коротким рукавчиком. І е, хочу в'язати, дівчатка, ну поки що це я так попередньо думаю, що знизу вгору, щоб попереду були не застібки, не гудзики, а такі от вив'яжу шнурівочку і такі зав'язочки. Щось таке легеньке, літнє, романтичне, і дуже мені хочеться, щоб край був, ну, така обробка не зубчиками, а такими от хвильками, як Гачком це називається ракушки, <laughs> такі кругленькі. Ну, спицями це також можливо вив'язати. Щось от, от таке от хочу, літнє, романтичне, жіночне, таке інфантильне, не знаю, щось такий виріб якийсь хочу. У мене, дівчатка, тут п'ять моточків, я не знаю, чи мені вистачить. двісті п'ятдесят грамів я, а може і вистачить з коротким рукавчиком, це буде виріб по тілу, нічого такого необ'ємного. То, можливо, вистачить, не вистачить, то докупимо, не проблема. Так що ось така ідейка в мене виникла, надихнулася в Пінтересті і, здається, десь якісь фото я зберігала. Якщо щось є, то я вам ставлю фото, покажу, що я там для себе думала. Тобто щось брала за основу, якесь натхнення, якусь задумку і вирішила, як це виглядатиме в мене. Поки що нічого не починала, бо в мене іще квітень, <laughs> ще дов'язую квітневі процеси і в травні вже розпочну. Вже навіть дуже й хочеться, але ні. Треба дов'язати, розпочну цю кофтинку. А далі друга номінація в нас «Літо золоте дітям радість принесе». Ну, діти в мене майже дорослі, ну вони себе такими і вважають. Вже ніхто нічого не хоче в'язаного, але все ж таки Маруся іноді просить якісь іграшки. І я залишу фото, коли я запропонувала, кажу, давай треба щось тобі зв'язати, що ти хочеш. Вона мені скинула фото іграшки, пряжі в мене на неї поки що немає. Якщо куплю, то покажу. Я думаю, там взагалі дуже... Ну, це проста іграшка, я, дівчатка, я не знаю, чи є майстер-клас на, на таку, чи немає. Вже давно, давно якось не цікавлюсь іграшками, майстер-класами, майстрами, які їх створюють. Ну, я якось вже давно від цього відійшла. І я так подивилася, ну що там можна в'язати такого чоловічка. Я думаю, що там можна зв'язати е, такого невеличкого чоловічка, там одну ніжку, другу, об'єднати тільце голову і обв'язати таке, як сонечко чи зірочка, не знаю. І ще я десь перед Новим роком чи на початку року, дівчатка, я вже не пам'ятаю, купила собі таку пряжу. Це акрил YarnArt Baby, це Elite, мабуть, також YarnArt, не пам'ятаю. Ось таких приємних, гарних кольорів. І хотіла зв'язати Марусі змійку, бо рік змії, вона в мене цей рік народилася. Все, що я розпочала, ну це були, дівчатка, часи, коли я розпочинала всього потроху і потроху пов'язувала. Слава Богу, я так вже не роблю.
Ем, і дуже рада. Ем, почала в'язати змійку. Тут у мене був турецький набір петель, потім розширення, тут прибавочки. Ну, тобто це в мене голова. Не знаю, мені здається, тут треба більше прибавок зробити. Ну, буде видно. Так що ось в другій номінації «Літо золоте дітям радість принесе», в мене буде одна так точно буде іграшка, про другу поки що не знаю. Якщо буду замовляти пряжу, то замовлю і буде дві іграшки. Багато не хочу наплановувати. І третя у нас номінація «Ти морячка, я моряк». Ну, я люблю <laughs> цю тему, дівчатка. Там можна в'язати пляжні сумочки, капелюхи, купальники, різну пляжну, різний пляжний одяг, там туніки, якісь, можливо, там спідниці. Ну, дівчатка, ви мене розумієте. І, і тут я не знаю. Я хочу дві речі такі пляжні в цьому році. Хочу з білої бавовни тоненької зв'язати халатик, саме халатик. Чомусь цим так якось заразилась, не знаю, от мені хочеться. Пряжу ту поки що не взяла, але в мене ця річ буде за умови, якщо я ту пряжу не використаю на інший проєкт, який я ще поки що не розпочала. Так що я б хотіла, беріть за ідейку, але не знаю поки що. І, м, дівчатка, не минулого навіть літа, а позаминулого я почала в'язати собі таку сітку. Ось таку, ось таку туніку. <laughs> Ось так це все виглядає. Я в'язала, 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 все було вдало, я її дов'язала. Ем, купила стрічку. Я хотіла її з боків отут от, з'єднувати так стрічкою, щоб бік був, ну, от попереду і позаду в мене тут сітка, ну, це одягається на купальник. І, і ось тут з боків все відкрито, лише йде така стрічка. Я, я думала, боже, яка це крута ідея, яка це класна ідея. В'язала з таким ентузіазмом, з таким запалом. Потім в мене десь тут сталася помилка. У мене була не вив'язана одна ячейка, тобто пропущений один стовпчик. І десь так високо, і я як розсердилася. Це був кінець літа, я все кинула, нічого не в'язала. Минулого літа я взагалі ніде не їздила. А, ось, дівчатка, мабуть, я цю помилку виправила, бо в мене є от ось, ось хвостик, і ячейка заповнена. Мабуть, мабуть, я цю помилку виправила, бо я її тепер не бачу.
Ну, не бачу. І от я думаю, так, з чого я в'язала, дівчатка? Пряжа Alize Miss, сто відсотків мерсеризована бавовна, в п'ятдесяти грамах двісті вісімдесят метрів. Ось така пряжа, дівчатка, я не знаю, зараз є така пряжа, немає такої. Не знаю, я пам'ятаю, десь на якомусь розпродажі. До речі, всю сітку я вив'язала, я дивлюсь по етикетках, лише два моточки. І в мене тут лежить іще чотири ось таких моточки. Так що тут можна обв'язатися взагалі. І от я думаю, це, цю річ я не розпустила, то взагалі я б таке дрібне не розпускала. Чи дороблювати. Ну, дівчатка, з того часу я ще хочу сказати, що я дуже підросла, <laughs> і вже це не зовсім мій розмір. Ем, але все ж таки можна дов'язати. От чим я люблю гачок? Дов'язати, надв'язати, там, додумати. Я навіть не знаю, чи я хочу ще таку сітку, чи я хочу ще цей фасончик. І от я думаю, чи я щось ось це дороблю, чи я, чи я зв'яжу, можливо, я зв'яжу собі е, червоний такий халатик на купальник. Дівчата, поки що я от не знаю, це е, єдина номінація, в якій я ніяк е, не вирішу, що я хочу, як я хочу, е, що це буде. От поки що не знаю, нехай це буде інтрига і для мене, і для вас. А можливо, ви мені підкажете якісь класні ідеї. А взагалі, знаєте, що я бачила недавно в Pinterest? Ну, це ідея не свіжа, але мені чомусь раніше на неї не звертала увагу, і в цьому році якось так глянула, мені сподобалося. А, сітка. Дівчатка, це виходить доволі така тонесенька-тонесенька сіточка. І тут стовпчик з трьома накидами, це я добре пам'ятаю. А, знаєте, сітка дуже широка, але коротка, ну, ледве там сідниці прикриває, і з також рукавами такими широченними сітка. Така пляжна туніка такого типу. Можливо, таку собі зв'яжу. Не знаю, буде інтрига для мене, для вас, думаю, буде цікавіше дивитися, що там у мене вийшло. Ну що ж, дівчатка, ну ось такі в мене плани, багато я не планую, не хочу. Краще, якщо щось надумаю, то зв'яжу іще. Надіюсь, я вас змогла <laughs> надихнути, вас щось зацікавило. Ну, а далі давайте подивимося ті моделі, ті майстер-класи, які вже є на каналі. Так що переходьте, надихайтеся, в'яжіть разом зі мною. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.
А тепер, дівчатка, я пропоную вашій увазі мої майстер-класи. Посилання на них будуть в описі під відео. Також ви там знайдете канали дівчат, з якими я в'яжу у спільнику. Сходіть до них, надихніться чимось новеньким та цікавим. Ось зараз ви бачите джемпер, який я в'язала гачком. Це може бути як весняний, демісезонний такий, так і літній варіант. А можливо і зимовий, дивлячись, яку пряжу ви використаєте, якої довжини рукавчики зв'яжете. Ну, тобто виріб може бути таким доволі універсальним. Дуже люблю цю річ, <laughs> моя найулюбленіша. Тут, дівчатка, ви бачите поло гачком, в'язала знизу вверх, потім прив'язувала, набирала з полотна рукави. Ну, взагалі річ така трендова, і в тому році була, і цим літом, так що ще можна пов'язати і носити з задоволенням. А тут, дівчатка, ви бачите комплект, в мене є ем ка на шорти і на ось такий топ "Бохо". Дуже така цікава річ, привертала завжди увагу цей комплект. Ну, ви не залишитеся без уваги, коли його одягнете. Ну, ось це повністю пляжний варіант. Топ можна зв'язати або ліф можна зв'язати окремо. Там в майстер-класі все зазначено, можна в'язати як завгодно. Ось зараз ви бачите маєчку спицями. Топ Шейн була зв'язана, майстер-клас зв'язаний на замовлення моєї підписниці. Вона просила, я зв'язала, зняла ем ка. А це, дівчатка, моя любов, маєчка напівпатентною резинкою. Ну що ж, надіюся, ви зловили якусь краплинку натхнення, так що беріть спиці, гачок, пряжу і ходімо в'язати разом.